Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у тему, де, чесно кажучи, немає простих відповідей. Йдеться про Національне військове меморіальне кладовище. Місце, яке мало стати, ну, символом вічної шани. Але натомість, якось несподівано воно перетворилося на епіцентр юридичної і, я б сказав, моральної бурі. Нещодавно рішення Верховного суду, воно фактично поставило поза законом землю, ту саму землю, де вже з серпня дві тисячі двадцять п'ятого знаходять спокій полеглі герої. І це викликало таку реакцію військових, е, мабуть, такої ще не було за весь час війни. Ми опрацювали чимало матеріалів – і «Мілітарний», і Ер Бе Ка Україна, The Village, Інтерфакс, Ен Ве. Спробуємо розібратися в цьому хитросплетінні законів, емоцій та, власне, обов'язку.
Так, і наше завдання сьогодні не просто, знаєте, переказати новини. Ми спробуємо зрозуміти, що насправді стоїть за цим судовим рішенням, і головне, чому реакція на нього була такою, нищівною. Це, по суті, історія про те, що відбувається, коли формальна буква закону, створена для мирного часу, стикається з неписаним моральним кодексом нації, що воює. І цей конфлікт, він оголив дуже болючі питання. Що важливіше – процедура чи пам'ять, екологічні норми чи священний обов'язок?
Гаразд, тоді почнімо із самого рішення. На папері все виглядає як така суха юридична формальність, але наслідки. Наслідки просто колосальні. Що саме постановив Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду двадцять дев'ятого січня?
Ну, якщо говорити просто, суд визнав незаконним розпорядження Київської обласної військової адміністрації. Саме цим документом ділянку в Мархалівському лісі вилучили з Державного лісового фонду і передали для будівництва меморіального кладовища. Рішення суду скасовує цей папірець.
Тобто, по суті, земля, на якій вже є могили, юридично знову стала лісом. Як таке взагалі можливо? І хто, хто був ініціатором цього позову? Це ж не могло виникнути на порожньому місці.
Саме так. Формально це знову ліс. І що цікаво, позов подала громадська організація, організація місцевої громади, називається «Мархалівка підтримка». Їхні аргументи, які суд зрештою підтримав, були, скажімо так, двоякими. По-перше, і це, мабуть, ключове, екологічний аспект. Джерела, зокрема The Village, дуже детально це пояснюють. Ця територія належить до так званої смарагдової мережі.
Смарагдова мережа звучить гарно. Але що це означає на практиці? Це щось на кшталт місцевого заповідника?
Не зовсім. І це, знаєте, важливий нюанс. Це не просто локальний парк. Смарагдова мережа – це частина панєвропейської системи збереження біорізноманіття. Створення таких зон – це одне з міжнародних зобов'язань України.
А, в рамках європейської інтеграції.
Так.
Тобто, захищаючи цю територію, суд певною мірою захищав один з аспектів європейського майбутнього України, і українське законодавство прямо забороняє змінювати цільове призначення таких земель для, ну, для будівництва кладовищ.
Оце так поворот. Тобто, з одного боку, суд захищає європейське майбутнє України, її екологічні зобов'язання. Але робить це у спосіб, який завдає удару по пам'яті тих, хто саме за це майбутнє і бореться. Якийсь трагічний парадокс.
Приземлений – це занепокоєння самої громади. Мешканці сусідніх сіл висловлювали побоювання, що через складну систему підземних вод та вирубку лісу, як вони це формулювали, трупні отрути можуть потрапити у їхні колодязі.
Трупні отрути звучить дуже емоційно.
Так, можливо, не зовсім науково, але це відображає реальний страх людей. Страх за здоров'я своїх дітей. Ну і, звичайно, активісти вказали на суто процедурні порушення при зміні цільового призначення землі.
І це, звісно, створює неймовірно складну оптику. Ніхто ж не хоче виглядати так, ніби він проти вшанування героїв. Але водночас, як можна ігнорувати людей, які бояться за воду для своїх дітей? Це, це буквально безвиграшна ситуація для будь-якого судді чи політика.
Саме так. І Верховний суд, як пізніше повідомило видання ен ві, він додатково роз'яснив свою позицію «Закон є закон». І він прямо забороняє розміщувати кладовища на землях природно-заповідного фонду. Для суду це була межа їхніх повноважень. Вони діяли в межах існуючої правової рамки, якою б недосконалою чи, можливо, невчасною вона не здавалася в умовах війни.
З юридичної точки зору, ніби все зрозуміло. Суд подивився на закон і виніс вердикт. Але закон – це одне, а те, як це сприйняли люди, для яких цей меморіал є священним, це зовсім інша історія. І реакція була, ну, просто вибуховою.
Це не була просто критика. Це був єдиний консолідований крик обурення від усієї військової спільноти. І це не окремі дописи в соцмережах, це офіційні заяви від цілих командувань та бойових бригад. Почалося все з командування десантно-штурмових військ, яке назвало це рішення ударом по національній пам'яті.
Відриві від моралі та національних інтересів. Це ж неймовірна заява. Вони, по суті, звинувачують судову гілку влади у відриві від морального компаса країни. Наскільки це взагалі типово, щоб ціле військове командування так прямо критикувало суд?
Надзвичайно рідко. Зазвичай армія залишається поза політикою, поза юридичними суперечками, і саме тому це так важливо.
Це сигнал. Сигнал про те, що для них була перейдена якась червона лінія. І це ж не лише Д Ш В. Майже одразу висловився перший штурмовий полк, спадкоємці легендарних вовків да Вінчі. Вони наголосили, що пам'ять про полеглих не предмет для юридичних ігор. Їхня фраза «полеглих не переносять, їх шанують», вона миттєво розлетілася мережею.
А двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, як на мене, вдарив у саме серце проблеми. Вони нагадали, якою неймовірною ціною, часто під обстрілами, дається евакуація тіл побратимів з поля бою. І для родин загиблих цей меморіал – це єдине місце, де можна вшанувати цю жертву. Тому будь-які розмови про перенесення чи незаконність вони сприймають, ну, як особисто наругу.
І що вражає, так це те, як різні підрозділи різними словами говорять про одне й те саме. вісімдесят друга десантно-штурмова бригада сформулювала це дуже точно. Коли суд скасовує створення національного меморіалу через процесуальні деталі, це більше, ніж формальність. Це рана. Навіть командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий як Мадяр, який зазвичай дуже стриманий, емоційно заявив, що не мовчатиме, коли йдеться про наругу над пам'яттю загиблих.
І ось цей наратив про гру в папери, про який говорять військові, він прямо контрастує з дуже реальними, відчутними страхами мешканців Мархалівки щодо трупних отрут у їхніх криницях. Виходить, обидві сторони відчувають, що інша сторона абсолютно відірвана від їхньої реальності. Для одних це священна земля, для інших – загроза їхньому дому.
Ти влучив у саму точку. Це зіткнення двох правд, двох реальностей. Ключова ідея всіх заяв військових – поки ми тут, на фронті, віддаємо життя, ви там у тилу через процесуальні помилки забираєте у наших загиблих побратимів право на гідний спочинок. Це абсолютне зіткнення юридичного формалізму, на якому наполеглий суд, та морального обов'язку держави перед своїми захисниками, про який кричать військові. І між цими двома полюсами опинилася вся країна.
І все це підводить нас до найболючішого, найпрактичнішого питання. Це ж не якась теоретична дискусія. На кладовищі вже є могили. Там поховали перших невідомих воїнів, а потім і бійців з іменами, як от головний сержант Віктор Климчук. Що тепер? Невже, невже хтось серйозно розглядає ексгумацію? Це питання, яке прямо ставить третій армійський корпус. Що робити з могилами?
Воно зависло в повітрі і, мабуть, лякає найбільше. Але тут на сцену виходить ще одна дійова особа – власне, державна установа Національне військове меморіальне кладовище.
Вони виступили з офіційним роз'ясненням і спробували внести хоч якусь ясність.
І яка їхня відповідь на цей юридичний хаос? Вони збираються зупинити все і чекати нового рішення, чи як?
Зовсім навпаки. І це, мабуть, найдивовижніше у цій історії. Вони стверджують, що рішення Верховного суду стосується виключно розпорядження Київської О В А.
Тобто суд скасував папірець про передачу землі.
Так, але, за їхньою логікою, саме судове рішення не містить жодних прямих вказівок. Там не написано заборонити поховання, зупинити діяльність чи перенести кладовище. Стривай, де розібратися. Тобто установа, яка керує кладовищем, каже.
Дякуємо за вашу юридичну думку, але оскільки ви прямо не написали «не ховати», ми продовжуватимемо поховання. Як це взагалі можливо з правової точки зору? Вони що, просто ігнорують рішення Верховного суду?
Це виглядає як спроба знайти юридичну шпарину. Шпарину, щоб не зупиняти процес, який вони вважають своїм обов'язком. Директор ДУ Ен Ве Ем Ка Ярослав Пронюткін прямо заявив, і це ключова цитата, «Поховання захисників та захисниць України на національному меморіалі продовжуватимуться». Це створює абсолютно парадоксальну, я б сказала, шизофренічну ситуацію. За рішенням суду, земля є частиною природоохоронного фонду, тобто лісом. Але на цій землі продовжує функціонувати національний меморіал, де ховають героїв війни.
Це ж справжній юридичний глухий кут. Абсолютна правова невизначеність. Це просто розриває серце. Уявити собі родину, яка нарешті знайшла місце спокою для свого сина чи доньки, і тепер читає в новинах, що все це може бути незаконним, що їхня могила знаходиться у сірій зоні. Це жорстоко.
Абсолютно. І військові, зокрема, той же третій армійський корпус, вони закликають державу, уряд, парламент терміново знайти правовий вихід. Вихід з цього глухого кута. Тому що така невизначеність, коли місце поховання героїв існує в стані юридичного вакууму, є неприпустимою і болючою для всіх. Це рана, яка потребує негайного лікування, а не якихось подальших судових розглядів.
Підсумовуючи, ми маємо глибокий, майже нерозв'язний конфлікт. З одного боку закон, екологічні норми та інтереси місцевої громади, і їх не можна просто відкинути. З іншого – священний обов'язок держави та суспільства вшанувати пам'ять тих, хто віддав за цю державу найцінніше.
Що тут найцікавіше, це не просто зіткнення закону та емоцій. Це ознака того, що українські демократичні інститути, суди, місцевий активізм, свобода слова, вони продовжують функціонувати, навіть у розпал повномасштабної війни. І це, в принципі, добре.
Але саме ця стійкість і створює кризу довіри для військових, які діють за абсолютно іншими імперативами ефективності обов'язку побратимства. Їхні світи наразі, ну, існують в паралельних вимірах.
Це дивовижна думка. Стійкість нашої демократії, по суті, входить у конфлікт з реаліями війни. І все це змушує замислитись. Джерела детально описують протистояння, яке вже виникло. Але вони не говорять про те, як ми взагалі до цього дійшли. Процес вибору місця для цього пантеону був довгим і болісним, з кількома невдалими спробами, зі скандалами. Можливо, цього нинішнього конфлікту можна було б уникнути, якби процес із самого початку був більш прозорим, інклюзивним, враховував усі сторони. А що ця історія говорить про нашу здатність як держави балансувати між нагальними потребами війни та довгостроковими стандартами правовими, екологічними, які, власне, і є тим, за що ця війна ведеться?